Так, і на тій веселій ноті я запишу таку презентацію, що робить продукт Elev. Пояснюю, він є на грибах і пити треба одну капсулу в день. Тобто раніше нам пропонують з різних компаній пити 10 позицій. Рано, вечором, до їди, під час їди, після їди. І там дуже багато позицій і нема відповідного результату, який би ми хотіли. Тут продукт на грибах і пити треба одну капсулу. Тут є в складі всі, ну, вижимка з фруктів, овочів, тут є вітаміни А, С, Д, Е, К1 і група вітаміну В від В1 до В12. Вітамін В відповідає за нашу центральну нервову систему, за наш настрій. Ще тут є в складі екстракт зеленої кави, який дає нам енергію. І тут є адаптогени, такі як гриб рейші, гриб молодості, гриб чага протиінфекційний, він, до речі, росте в нас на березах, ви його можете там побачити. І кордіцепс. Кордіцепс, він є природній антибіотик. І оті адаптогени, ті гриби, вони знижують рівень кортизолу. Кортизол – це є рівень стресу, який виробляє наші наднирники. І коли є високий кортизол, тоді він притушує наш імунітет і він не працює так, як мав би працювати. Вот. Далі що? Капсула має протипаразитарну, протигрибкову дію, забирає опухолі зовнішні, внутрішні. По жіночому фіброми, міоми, кісти, поліпи, от все, що зв'язане з жіночими, воно все нормалізує і розсмоктує, якщо є якісь нарости. Вот. Далі що? Воно по шкірних, такі як акне, атрофічні язви, псоріаз, демодекс, вітіліго, все проходить до півроку в залежності від складності. З перших днів нормалізує тиск, сон, роботу щитовидки, нирок, кишково-шлункового тракту, обмін речовин в організмі. Люди вагу скидують, бо багато хто думає, що наш продукт він є для похудання. Насправді він нормалізує обмін речовин, якщо в людини зайва вага, вона її скидує. Є люди худенькі, що не можуть набрати, прочищаються від паразитів і набирають свою комфортну вагу. Далі що? По цукру в нас є результат, тобто з 30 одиниць. Жіночка вже була під кисневою маскою, скосило її від корони, і в неї було 30 одиниць цукру. На продукті на протязі 7 місяців в неї нормалізувався цукор там до 5, 5,5. Вот. Зміцнює нервову, імунну, серцево-судинну систему, піднімає потенцію чоловікам, жінкам лібідо, покращує розумову, фізичну працездатність та пам'ять. Отаке. Якщо у вас нема вище перелічених діагнозів чи захворювань, то у вас просто буде ясна голова, у вас буде енергія, у вас не буде якоїсь втоми, ви будете себе дуже класно почувати. Так що всім бажаю успіхів, хто пив добавки, будете мати гарне порівняння. Всім дякую за увагу.